Всім привіт! Ви на каналі KONDR-CRAFT і ми сьогодні розглядаємо посилку. Ось така світодіодна лента. Е, багатокольорна L E D, шістнадцять кольорів начебто. Чи не знаю, що то за шістнадцять. Написано п'ять метрів. Ось такий блок. Сама стрічка. Пульт. Зараз витягнемо блокіратор. Підключаємо блок живлення до блока контролю. Розмотуємо провід. Провід розмотали, підключаємо ленту. Треба, щоб стрілочки до стрілочок були, а не наоборот. Так, підключаємо. Так, включаємо ленту. Ось такі кольора. Зелений, синій, червоний, зелений і синій. Пульт такий. Можна міняти швидкість, тони кольору є і режим гірлянди. Так, вмикаємо. Міняємо швидкість. Зменшуємо швидкість. Так, міняємо тона. Міняємо режим з гірлянди. Ось така гірлянда прикольна.